Вітаю! Я Яна Петрик, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру Лука-Мелешківської сільської ради. Інклюзивно-ресурсний центр – це спеціалізований заклад, який допомагає діткам, які мають особливі освітні потреби, та їхнім батькам впоратись з різноманітними проблемами. За освітою я практичний психолог, закінчила наш Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, здобула вищу освіту та працюю за даним напрямком вже десять років. Свою роботу в інклюзивно-ресурсному центрі Лука-Мелешківської сільської ради я розпочала у дві тисячі двадцятому році. Мала невеличку перерву на декретну відпустку, маю чудову донечку і зараз готова знову продовжувати розвиватися і навчатися разом з дітками, які відвідують наш центр. Вибір професії психолога взагалі був спонтанним рішенням, яке я прийняла спонтанно, і, але дуже цьому рада, оскільки з дитинства любила і люблю дітей, і мені дуже завжди хотілося їм допомогти, особливо вже тепер маю змогу професійної точки зору допомогти діткам подолати якісь труднощі, які виникають їх у повсякденному житті. Ідея створення інклюзивно-ресурсного центру полягала в тому, щоб допомогти діткам, які мають інвалідність, які мають особливі освітні потреби, у тому, щоб якісно отримувати освіту в наших дошкільних закладах освіти та закладах загальної середньої освіти. Але у зв'язку з тим, що відбувалися нові запити і виникало більше увага до тих дітей, які мають освітні труднощі, ми розширили спектр своїх послуг і тепер ми надаємо свої послуги всім діткам, які потребують в цьому. Тобто, якщо дитина має особливості розвитку уваги, пам'яті, і це їй заважає якісно отримувати знання, ми допомагаємо таким діткам правильно організувати освітній простір, щоб ці знання були засвоєні повною мірою. Основна робота психолога інклюзивно-ресурсного центру полягає в тому, щоб допомогти визначити ті проблеми, з якими стикається дитина в навчальному процесі. Тобто я досліджую пам'ять, увагу, мислення, а також ті проблеми, з якими стикається дитина в дитячому колективі. Це може бути проблеми з адаптацією, проблеми з надмірною емоційністю чи навпаки недостаток емоційного емоцій в повсякденному житті, як дитина реагує на новий колектив та на зміни в навколишньому середовищі. Найчастіше до нас звертаються батьки, які мають проблеми з дітками в тому плані, що дитина не може зосередитись на виконанні якогось навчального завдання. В цьому Я як психолог можу допомогти, надавши конкретні поради як для дитини, так і для батьків та їх вихователів, а якщо, ну, вчителів, а якщо потрібно, і асистента вчителя. Тобто це є перелік конкретних порад, конкретних вправ, які допоможуть дитині краще зосереджувати увагу, покращать пам'ять, сприймання і е, таким чином буде краще засвоїти знання та досягнення навчальних знань. З початку повномасштабної війни я пройшла додаткове навчання як психолог в методі позитивної психотерапії, отримала сертифікат як консультанта, що дає мені змогу працювати з батьками, з вчителями та з нашим населенням в плані допомоги з, допомоги з ментальним здоров'ям. Тобто в нашому сьогоденні є великий ризик життю і здоров'ю наших людей, який негативним чином впливає на самопочуття та здоров'я наших громадян. Я як психолог можу допомогти з цим справитись, допомогти підвищити свій рівень стресостійкості та впоратись з такими надмірною тривожністю, яка виникає в людей у зв'язку з війною. На завершення нашого інтерв'ю хотіла б дати кілька порад. Насамперед, чуйте себе та своїх близьких. Піклуйтеся про себе, ви в себе одні. Ваше здоров'я, ваше емоційне благополуччя – це є великим гарантом того, що ваші діти будуть щасливі. Щасливі батьки, щасливі діти. Прислухайтесь до своїх дітей, чуйте їх, звертайте увагу на їхні проблеми. Інколи та хвилинка часу, яку ви приділите для того, щоб просто поспілкуватися з дитиною і спитатися, як ти, може вирішити дуже багато проблем. Любіть та цінуйте своїх близьких. Якщо ви потребуєте професійної підтримки або поради, ми завжди раді бачити вас в приміщенні нашого інклюзивно-ресурсного центру, який знаходиться в селі Лука-Мелешківська, вулиця Тирівське шосе, вісімнадцять, поруч з сімейними лікарями. Будемо раді вас бачити.